І в номінації «Міський легковий автомобіль» перемагає Volkswagen Golf.
І так, перша номінація, і є в нас переможець.
О, експертне журі, громадське журі проголосували, віддали перемогу Porsche.
Яка несподіванка, Porsche!
Разом зібрали і Шкода Октавія.
Шкода Октавія!
І хто ж у нас перемагає в номінації «Спортивний автомобіль двадцять двадцять п'ять»?
Audi R S шість. Голосування, громадське журі, експертне журі і увага! Головна мить. Mercedes-Benz, Peugeot і дві тисячі вісім, Volkswagen Tiguan.
Хто ж перемагає в номінації «Компактний електрокросовер двадцять двадцять п'ять»? Експертне журі, громадське журі проголосували за Hyundai. Ваші оплески.
І теж додаємо трохи оплесків.
І в номінації «Електрокросовер» перемагає Audi, Mercedes-Benz E-клас.
Вітання! І це Honda C R V і H E V.
Переможцем в номінації «Сімейний вен» стає Ford Tourneo Custom.
Вітання! Громадське журі, ми бачимо, як визначилося експертне журі. І тепер підсумок. Audi Q сім. Ford Transit Custom.
Ford Transit Custom. І переможцем в номінації «Пікап» Mitsubishi L двісті.
Такий джентльменський набор.
Aston Martin D B дванадцять.
І переможець в номінації «Співвідношення ціна-якість двадцять двадцять п'ять» Hyundai, ваші оплески. Прорив року. Джип, ваші оплески.
Вгадуємо переможця, дивимося на екран. Однозначно, Шкода!
Шкода Кодіак.